Прийшла пора, баб, щоб ви поділились секретом, як ви розмножуєте туї.
Так, розпочинаємо сезон з туями. От набираю собі туйки, сама розмножила, подивіться. І мурувати паркан три метри не треба. Бачите, яке виросло високе, велике. Так, будемо трошки помалу вкорочувати вже. Газди молоді мої почали вторік. І так і не дійшло. От ріжу. Так потрошки.
Покажіть, як ви нарізаєте.
Ну, то от дивися, шукаю такі, щоб не дуже воно її обскубати потрошки. О, беру таку гілочку. Ті от.
То обов'язково різати знизу, так?
Ні, не обов'язково, абсолютно. Де рясніше, воно потім відростає і ще робиться, ще рясніше робиться.
Тобто можна і внизу, і всерединці, так?
Можна, де, де, де око дивиться і де підходить.
Ну, покажіть той один.
О, о, бач, і ото в землю пхаю. О, набираю таких о. А такі о у мене я пару вибрала, тих, що я в ґрунт, бо я і в контейнерах, у палетах розмножую, а то я вибрала, щоб розсадити, аби більше виросли, бо є, що люди хочуть більших. Ото я з землі вибрала, бачите, то з тих патичків, що я буду зараз напихати.
Які корінчики гарні.
О, які корінчики воно пускає, вже можна його садити у ґрунт, аби воно хоч воно і так в ґрунті росло. Так. І цей. Ото з такого во виростають такі внизу корінчики, а то вже буде.
Ну, ходіть, покажете, як то їх запихати.
Ну, ходи, ходи, добре, відставимо. Відставимо, то я пізніше прийду набрати. Покажу.